2 тони 700 кілограм м'ясних консерв передав фонд громади Житомира для 14 інтернатних закладів області. Така допомога не вперше, поділився директор Хорошівського психоневрологічного інтернату.
Зараз якраз вона на часі, тому що бувають часті відключення світла і буває, що не встигаємо приготувати їсти. Це практично готова їжа, яку видали і хлопці поїли. Зараз 97 чоловік, ну, це чоловічі, от, отримуємо постійну допомогу, значить, у різних продуктах харчування, в одязі, от, в павербанках, генераторах і так далі.
200 кілограм консерв отримає і Новоборівський дитячий будинок-інтернат, в якому перебуває 70 вихованців.
Це вкрай необхідна допомога, так як ми перебуваємо на бюджеті, інколи не вистачає коштів, так як в нас знаходяться діти від 4 до 18 років і підопічні від 18 до 35 років. У нас є дітки 11 ліжкофори, які перебувають постійно в памперсах. У нас основна маса коштів йде це на закупівлю памперсів. Ну, а якщо нам дають благодійну допомогу, ми дуже завдячуємо.
Допомога вразливим категоріям населення можлива завдяки співпраці благодійного фонду з представниками бізнесу.
Сьогодні видаємо консерви у розмірі 6700 одиниць. Одна банка, вона достатньо така велика, тобто там 400 грам, це м'ясна консерва і в поєднанні з деякими овочами. Консерви куплені за кордоном по дуже такій низькій ціні. Ну, низькій – це там 1 євро, тут в Україні вона продається 2 євро з хвостиком. От, ну і, власне, консерви мають тривалий термін зберігання і, тобто, можуть бути ще використовуватися впродовж більше ніж рік. В цілому ми сьогодні підтримуємо 14 інтернатних закладів Житомирської області. Це різні геріатричні інтернати, психоневрологічні, там є дитячі інтернати, жіночі, тобто різні. І цінуємо таку співпрацю і продовжуємо працювати на підтримку України під час повномасштабної війни. Допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, вразливим категоріям людей, а також медичним закладам.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С-ТВ.